Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді камера від компанії Imou. Називають її Imou Turret або ще Imou T двадцять шість E P. Це є суббренд фірми Dahua. Давайте зараз швиденько пройдемося по гол-, по основних характеристиках, що може і не може дана камера, де її слід використовувати і чи потрібна вона вам. Поїхали! Наявність двісті шістдесят п'ятого кодека, що дозволяє суттєво зменшити пам'ять на карті пам'яті, е, місце зберігання інформації. Е, камера є двохмегапіксельною з розширенням тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пі, правильними двома мегапіксельними Full ейч ді якості. Наявність двостороннього, е, аудіосигналу. Є присутній мікрофон і є присутній динамік. Тобто ви можете і чути, і говорити через цей динамік за допомогою вашого мобільного телефона, де буде, якщо вона буде знаходитись десь, скажімо так, в приміщенні, то вас буде досить нормально чути. Також, е, камера гарно працює, е, м-, цей динамік ще використовується, в принципі, в, е, формі активного відлякування. Е, якщо налаштувати камеру так, е, коли буде відбуватися рух, динамік буде включатися, тобто буде включатися сирена сто десять децибельна, і вона може в парі працювати з отаким лед індикатором, так? І погодьтеся, якщо це буде темно, людина йде, якийсь там злодій, скажімо так, в під'їзді, і тут включається лед індикатор, вона починає там кричати, ну, не буду зараз продемонстру-, демонструвати іменно, як вона кричить, досить таки голосно. Ну, ефект відлякування як мінімум буде створений. Питання, чи злодій злякається, чи ні. Думаю, що трошки та й злякається, так? Що буде, скажімо так, говорити про те, що я тебе бачу, і, можливо, навіть знаходиться якась сигналізація безпосередньо вдома. Так, наявність інфрачервоної підсвітки, лед індикатор можна виключити, сирену можна виключити. Це є опціональна функція, так? Це все можна повиключати, і вона лякати нікого не буде, і, відповідно, разити оцим також нікого не буде. Наявність інфрачервоної підсвітки, що буде, що дозволяє вам в темряву бачити, так, хто там ходить. Е, так само є функція Human Detection, що означає, що вона має відсікати все, а ловити тільки по датчику руху, тільки людей. Ну, не зовсім так воно працює, оскільки якщо це в нас приміщення, під'їзд, магазин чи будь-яка, і, чи будь-яке інше приміщення, воно, в принципі, працює нормально. Якщо ми вже говоримо про вулицю, там вже йдуть нюанси. Но нюанси по, е, в тому, що коли це день, ще ок. Коли починає темніти, це є нічна, Це є ніч, і на камеру, особливо на інфрачервону підсвітку чи на лед підсвітку, починають злітатися всякі мухи, камера не розрізняє і починає вам постійно спрацьовувати. Тобто з, ная... з приходом ночі е, функція Human Detection все-таки, ну, недосконало працює, а працює взагалі ніяк, я би так навіть сказав. Так, е- далі сто десять децибельна сирена казав, наявність ай пі шістдесят сім захисту, що говорить про те, що ми можемо її використовувати як на вулиці, так і в приміщенні, Wi-Fi, і як можливо її зробити з'єднання як по Wi-Fi, так і по кабелю. Е, Wi-Fi, тип сигналу по Wi-Fi є досить тут слабенький в цій камері, тобто вона мусить бути досить близько до роутера, щоб вона вам адекватно працювала. Якщо все-таки сигналу буде її замало, ар джей сорок п'ять підключаєте до вашого роутера і насолоджуєтесь даною камерою, керуєте її через мобільний телефон і користуєтесь всіма нормальними функціями. Вона не буде тормозити, бо якщо камера буде все-таки далеко стояти від роутера, а Wi-Fi в неї все-таки слабенький. Відповідно, або близько, або по кабелю. Так, наявність слоту під microSD карточку до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, що дозволить нам зберіг... е, отримувати інформацію більше місяця, зберігати безпосередньо на камері, і наявність хмарного сховища. Хмарне сховище, що означає хмарне сховище? Коротко, е, якщо камера знаходиться, допустимо, у вас в під'їзді біля дверей і мішає вона комусь, тобто хтось її вкрав, ну, відповідно, вкраде і пам'ять. Відповідно, хто прийшов, як її вкрав, що відбувалося біля камери, ви нічого не будете знати, бо, відповідно, пам'ять буде вкраджена. І нам на допомогу приходить хмарне сховище, тобто, але воно вже є платне. Тобто, якщо ми беремо на два долара, оплачуємо два долара на місяць часу, у нас буде три дня запису. Якщо нам потрібно, щоб запис у нас протягом місяця вівся більше як три дня, відповідно заходимо безпосередньо в програму, якщо вона буде у вас додана, ця камера, і переходимо в розділ «Хмарне сховище», і там у вас виб'є цілий прайс-лист, і скільки часу ви хочете, щоб дана камера зберігалася, відповідно там будуть трошки інші вже розцінки. Не два долара, там три, п'ять і так далі, в залежності від кількості днів, скільки ви хочете. Ну, вже камера буде, скажімо так, трошки платною. Ви за камеру, за користування камери не платите, а от безпосередньо за хмарне сховище ми платимо. Е, ну, вона може бути повністю безкоштовною, якщо ви туди запхаєте карточку microSD, там, допустимо, на шістдесят чотири гігабайта, воно буде вам дозволяти робити запис більше десяти днів. В принципі, це цілком достатньо, ну, але є нюанс, що камеру можуть вкрасти, я повторюся ще, і, відповідно, пам'ять вкрадуть.
Так, або тоді дуже міцно її прикріпити, щоб її не вкрали. В принципі, такий, можли... такий варіант теж є. Е, камера є металічною. Оце, оцей шарик є повністю металічний. Тут знаходиться слот під microSD карточку і, відповідно, кнопка скидання камери на заводські налаштування. Тут є безпосередньо динамік. Сам корпус є е, такий з досить якісного пластику зроблений, міцний, не прогинається. Вот. Що входить в дану камеру? Входить кріплення, до якої кріпиться камера, елементи кріплення. Ці дюбеля я би не радив використовувати, бо вони такі слабенькі, а купити нормальні дюбеля, прицепити її і будете точно знати, що камеру ніхто так візьме і не зніме зі всім. Відповідно, блок живлення до камери і коротка інструкція користувача. Щодо зображення, у мене на каналі є багато, в принципі, камер, які показують в два мегапікселя. Можете зайти глянути. Ця камера нічим не ліпше, нічим не гірше показує. Вона показує рівно як два мегапікселя. Можете зайти глянути. Де її слід використовувати, я би її радив використовувати більше в під'їздах, оскільки це досить мале приміщення, і два мегапікселя нам отак, нам за очі хватає, щоб ідентифікувати людину за два-три метра з наявними функціями, якщо вона там ходить, сказати їй, йди звідси, що ти тут хочеш і так далі. Ще коротко скажу по, по тому, чи має вона функцію пуш-повідомлення. Має вона функцію пуш-повідомлення, тільки питання, чи ви будете ним користуватися. Якщо вам прийде за день більше ста повідомлень, мені здається, ви ту функцію дуже швидко виключитесь. Якщо там буде павук злізе і буде отак лазити павук, і вам буде, ви собі уявіть, нон-стоп приходити повідомлення. Є свої нюанси, так? Воно ідеально не працює так, як ми би це хотіли в плані пуш-повідомлення. Сама камера працює класно, ідеально, безпроблемно, а от оці всі накидані на неї функції, ну, все-таки потребує трошки допиль, допиляти їх потрібно, бо є нюанси деякі в користуванні і не працює воно так, як ми собі це уявляємо. Може вона використовуватись гарно в якихось там магазинах, прохідних різних пунктах, на вулиці також на подвір'я ви сміло її можете в себе поставити, там на автомобілі і так далі, ну все-таки це два мегапікселя.
І про якусь чіткість на відстань там десять-п'ятнадцять метрів, ну, ми не будемо говорити, бо чіткість там досить відносна. Є люди, які е, дивляться на чіткість з двохмегапіксельної камери і кажуть: вау, клас, як далеко, як класно вона показує. А є люди, які кажуть: блін, там нічого не видно. Відповідно, я ще раз повторюся, зайдіть на будь- на будь-яке відео е, моє двохмегапіксельної камери і подивитися, як вона знімає. Вона, в принципі, точно так само знімає, бо проти розширення ми не попремо. Дякую всім за перегляд, ставимо палець вверх, підписуємося на канал.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.